Легка білкова закуска на святковий стіл, яка точно не зашкодить вашій фігурі. На крупній терці натираю 2 курячих яйця відварених. До них додаю консервований тунець, краще обирати у власному соку, дрібно нарізану цибульку та свіжу зелень, у мене це петрушка. Далі додаю нежирний йогурт 3 чайних ложечки. Усі пропорції пропишу в описі під відео. Далі солю та перчу. Гарненько перемішую і намазка готова. Далі переходжу до огірка. Скажу зразу, одного огірка мені не вистачило, тому беріть два. Нарізаю кружечками не зовсім тонкими та починаю їх фарширувати. На один огірок у мене виходить приблизно 1 чайна ложечка начинки. Зверху закриваю другим огірочком і виходить ось такі бургери. Так як вони майже не мають вуглеводів, тому підійдуть на новорічну святкову ніч. Ми будемо Новий рік зустрічати удвоє з чоловіком, тому наготавлювати я сильно не буду, посмажимо м'ясо гриль, зроблю м'ясну та сирну нарізку і, звичайно, будуть мандарини. Усіх з наступаючим!